Вітаю! Я Ночкін Олег, вже майже 5 років живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Сьогодні знову трохи про депресію, але в доповнення попередньому відео і трохи теж якось на це все з іншої сторони подивитися. І так, ще крім всього, я тут відкрив для себе плавання з маскою з трубкою. То в народі називається сноркінг. Виявляється, це такий от спосіб втечі від депресії, який діє так, що, наприклад, я сам не очікував. Принаймні, я не знаю, як би це діяло, аби я знаходився на самому піку депресії. Ну, то, що як профілактичний засіб після, щоб вона не повернулася, це 100%, мабуть, краще, що тільки може бути. І так, розмова про саме оцю бухту, яка знаходиться прямо в мене тут перед хатою. Ну, всі тут ходили, ниряли з масками, з трубками, всіх, кого я бачу, всі, хто тут живуть, всі, хто приходять транзитом, люди сюди спеціально приїжджають. І от я вирішив спробувати. До цього в мене був теж такий досвід ще в Єгипті 20 років тому. Ну так, мене це вразило, мені це дуже сподобалося. Там зовсім інший світ, туди там голову занурити, а там, я не знаю, якась веселка, єдинороги живуть, там все що завгодно, там живуть такі риби і звірі, і корали мають такі кольори, що воно саме по собі відволікає від будь-яких думок. Мені це тоді дуже сподобалося в Єгипті. Також у мене там був досвід з аквалангом занурення, такий повноцінний дайвінг. Він мене не дуже вразив, тому що там буде менше краси, там буде ракурс, там можна, наприклад, ту ж саму черепаху чи мурену подивитися не тільки зверху, а ще й збоку, можна її помацати, можна проплисти під нею, але є постійний тиск на обличчя, оці всі перепади, всі оці обладнання, пристосування, якими треба там володіти. Ну, в общем, оцей баланс одного і іншого, то мені краще от з маскою, з трубкою просто плисти. Ну, це особисто мені. Це, мабуть, для такий дайвінг для лінивих все-таки. Але сама картинка, вона набагато, я не знаю, як по мені, вона яскравіша все-таки отак зверху, і мені от туди глибоко не треба. Ну, багатьом людям треба, вони отут живуть, сюди спеціально приїжджають з краю світу, отут це роблять, тут це занурюються. Ну, в общем-то, мене це сильно дуже вразило. І так, що до того, що люди знають про депресію, що вони радять, це з самого початку треба розповісти. Поки я був у цьому такому глухому куту, глухому штопорі тої депресії багаторічної, я перечитав Все, що тільки можна на цю тему. Я переслухав лекції, які тільки можна на цю тему. Там, якщо відмести всіх шахраїв, які просто намагаються нажитися на цій темі, а взяти до уваги там дійсно психологів, психотерапевтів, нейропсихологів, які дійсно на цьому розуміються і щось можуть розповісти, то стає зрозуміло, що про це насправді мало хто що знає. Наприклад, ну що можна зробити з людиною, яка знаходиться в тяжкій депресії? Її можна просадити на тяжкі антидепресанти і зробити з неї, по суті, наркомана, нічого гарного там не виходить. Тому антидепресанти можна використовувати тільки, ну, в дуже такі критичні періоди, коли прямо, ну, де так серйозна криза, ну, тобто витягти людину там з повної ями. Ну, все це тимчасово. Тобто від депресії як такої, щоб повноцінно, це все одно не метод втечі. Друге, це відвідини психологів, психотерапевтів, коучів, зараз їх багато. Другий метод оцей, він допомагає, ну, тільки людям, у яких тут навіть така не депресія, а дуже часто буває поганий, ну дуже поганий настрій, або легка форма депресії. Тому що коли людина знаходиться прямо в такому серйозному депресняку, розмови будь з ким, щось якось, вони мало чим допоможуть, вони скоріше будуть подразнювати. Але є категорія людей, які, скажімо, ну, у яких є вроджена схильність до ефекту плацебо, причому дуже сильна, то от на них це може подіяти дуже гарно. Це от якраз то, що відбувалося з людьми, яким допомагали там Чумак, Кашпіровський. Тобто, ну, це таких відсоток таких людей, ну, може 20-25%. Я, на жаль, до оцієї категорії не належу, краще б належав. Кого завгодно послухав, хто має авторитет в моїх очах, і якось мені стало легше, я був би дуже радий. Ну, на жаль, це не про мене. А так, що вони всі радять? От на даному етапі розвитку науки, медицини і всього, що завгодно, що відноситься до цієї сфери. Вони радять побільше рухатися, все-таки не лежати, тому що тоді буде ще тяжче. Вони радять там правильно харчуватися, вони радять знайти якесь хобі. Ну і от побільше яких яскравих емоцій. Наприклад, раніше я так спасався подорожами. Тобто подорожі, вони там дійсно допомагають. Ну, теж воно, подорожі, вони йдуть як наркотик. Тобто подорожувати треба все більше, спасають вони все менше. І тобто теж це така гілка тупікова, якщо навіть подорожувати дуже активно.
Значить, а дайвінг, ну, в моїй ситуації сноркінг, це виявилося така штука, значить, по-перше, значить, це фізичні вправи. Хочеш не хочеш, ти рухаєшся. Тобто, по-перше, людина, яка знаходиться в серйозному депресняку, її, щоб оце там сказати, бери і рухайся, це так легко сказати. Це навіть якщо хтось за тебе буде наглядати і примушувати, людина просто забиває, вона лежить, це все дуже складно. Тут в чому плюс, що ти відштовхнувся, голову занурив у воду, і ти вже побачив інший світ, ти вже відволікся. І якщо ти от уже проплив тут от 100-200 метрів в одну сторону, а тут якраз місцевість це дозволяє, тому що постійно йдуть корали, можна там періодично на них постояти, на цих коралах, рифах, відпочити, озирнутися, плисти далі, далі, далі. Воно заворожує. Тобто сам процес, він стає дуже цікавим. Значить, то, що ви там бачите картинку. По-друге, це відповідно ж фізичний рух, тобто візуалізація чогось цікавого, сильно відволікає. І третє, теж, от я раніше чомусь про це ні в кого не зустрічав, я про це не читав, можливо, це хтось описував. Хочеш, не хочеш, коли ти пливеш і дихаєш через трубку, у тебе стабілізується дихання. Тобто це, виходить, отака собі динамічна медитація. Тому що до звичної медитації, про яку нам розповідають психологи, там, що правильно сидіти, дихати, коли ти правильно дихаєш, кров починає циркулювати правильно по тілу, правильно там на щось тисне, і ти позбавляєшся оцього фізичного відчуття, ну, цієї постійної пригніченості, депресивного стану. Воно все так, але спробуй людину, яка знаходиться в такому стані, посадити, примусити, вона постійно буде відволікатися, її то все буде подразнювати. А тут ти хочеш чи не хочеш, ти пливеш, ти рухаєшся, ти бачиш перед собою, ну, прямо дуже картинку, яка заворожує, і статичну, і динамічну, і ці всі корали, і ці всі риби, всі, хто там живуть, і всі, хто там, все, що там росте, ну, це дуже красиво. І в тебе автоматично стабілізується дихання. Ти починаєш дихати так, як під час ідеальної медитації. Тобто ти от, як би ти не хотів цього не робити, ти можеш сам собі там це збивати дихання, або випадково там якась хвиля, воно все одно стабілізується, і ти можеш плавати отак от годинами на то все дивитися. То прямо, в общем, виявилося, що це дуже такий дієвий метод, який я відкрив випадково тільки тому, що я тут потрапив. І то, знову, це ж відбулося чому? Тому що після Єгипту я намагався там занурюватися, я ж жив постійно там на якихось морях або періодично до них їздив, я їх бачив, і там, ну, наприклад, в тій же Індонезії, там на островах в Таїланді, в Малайзії, ну, глянув, ну, красивеньке, там щось є, так. Або це далеко треба за цим до цього місця кудись було йти. Отак, щоб прямо отак жити, і ти от зайшов просто от по пояс до води, пройшовши тут 5 метрів, і вже воно, вже от можна плавати. І це от щодня, це прямо жити треба в такому місці, і таке місце це треба знайти. Я спеціально це не шукав, це відбулося, ну, абсолютно спонтанно, випадково.
І виявилося, що оця штука, от пам'ятаєте, я раніше казав, що я від депресії спасався тим, що коли тут мене ще накривало, як я тільки приїхав, вже коли мене вилікували, але депресія дуже сильна, вона все одно ще лишилася, то <clears throat> я просто йшов там в будь-яку сторону. Я йшов через місцеві базари, я йшов по якимсь набережним, туристичним, нетуристичним, торгівельні центри, бідні, багаті райони, світ за очі. Аби куди йшов, воно картинка, воно відволікало. Так, потім уже в цьому необхідність якась відпала. А отут, коли я от занурився, тобто це метод, він набагато-набагато ефективніший. В першу чергу, із-за того, що це стабілізується дихання. Тобто, попри все, дихання стає от правильним, стабільним, і це відчуття тоді зовсім інші. Ну і само собою оця візуалізація, оця картинка, тут оце плавати, не переплавати, і тут весь острів такий. Я тут придбав оце маску, трубку і, відповідно, запитав в тому магазині, така здоровецька карта висить, що де на цьому острові, який 80 кілометрів по колу, там, якщо по дорозі, то де тут найкращі місця для снорклінгу? Вони мене запитують, ти де живеш? Ну, кажу, тут, отут, на цьому хуторі. Вони кажуть, так у тебе, диви, тут позначено в нас на карті, це саме номер один ідеальне місце. А враховуючи, що цей острів входить в трійку найкрасивіших островів Південно-Східної Азії, то і тут ще я випадково оселився в місті, де самий кращий дайвінг і снорклінг саме на цьому місці. Ну, тобто, ну, така випадковість, але яка відкрила, ну, от, відкрив випадково для себе отакий от метод. Тому теж от це порада тим людям, у кого, ви знаєте, як от це там хтось скаже, ну да, там розумний, втік на край світу, поселився на якомусь острові, там собі живе і радить нам тим, для кого це все взагалі навіть нереально. Що вам сказати? По-перше, це не так дорого. Я вже багато разів озвучував свій бюджет. Я тут живу, це на $500. Тобто я показував вже не раз цей будинок, я показував вже не раз цей хутір, як він тут виглядає. Відповідно, цей острів. Тобто жити тут і повноцінно тут жити, повноцінно харчуватися, подорожувати, це не так дорого, як багато людей собі можуть уявити. Це по-перше. По-друге, <clears throat> кого насправді вже дістала депресія, там уже стає все одно, за які гроші куди потрапити і де оселитися. Тим більше тут ніхто з голоду, холоду ніколи не помирав і не помре. Тут це неможливо. Тут навіть якщо от людина сюди прилітає, і таких прикладів тут навколо дуже багато, іноземці з різних країн прилітають, у них квиток в одну сторону, далі вони не знають, що робити. Все одно тут хтось десь, спочатку десь на вулиці когось зустрів, десь переночував, десь потім дівчача тема, хтось око поклав, хтось до себе прибрав, потім людина зорієнтувалася і далі от хто вже знаходиться в такому стані, то треба просто от кидати все, полишати і їхати десь в от таке місце, бо воно реально діє, це реально працює.
Це в першу чергу для оце таких там депресивних чи постдепресивних, оце як я сам, бо я знаю, що то таке. Тому оце так трохи про дно, то сказати, як можна за допомогою дна витягти, дивлячись на дно, витягти, підняти себе з дна. Так що це так, пам'ятаємо, що ми різні, тому ми оригінальні. Пока.